Та не однаково мені, як далі жити. Моя земля – це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити. І та любов – це спадок всіх віків. У нас все своє, не треба нам чужого, що маєм наше і не маєм нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого, тож не пробачим зайвих зазіхань. Ми уособлення державності країна, у назві тій для нас заховане святе. Тож хто за що, не знаю, ми за Україну, лихий думками, лиш би зрозумів оте.
Великий народе великої країни. Звертаюсь до вас в цей важливий, напружений момент. Перед нашою державою постали серйозні зовнішні та внутрішні виклики, які вимагають від мене і кожного з нас відповідальності, впевненості та конкретних дій. шістнадцятого лютого зробимо його Днем Єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. Ми всі хочемо жити щасливо, а щастя любить сильних. Ми ніколи не вміли здаватись і не збираємось цьому вчитись. Ми віримо у власні сили та продовжуємо разом будувати наше майбутнє, тому що нас об'єднує любов. Любов до України, єдиної та неповторної. І любов переможе. Любіть Україну. Ми спокійні, ми сильні, ми разом, великі народи великої країни.
А нас усіх єднає мова, колоритна, барвінкова, милозвучна, калинова, прекрасна, пречудова.
А нас єднає вінницька барабуля, закарпатська крумпля-буля, мандибурка івано-франківська і, звісно, бульба волинська.
А нас єднає пісня солов'їна: сучасна, давня, мелодійна, народна, колискова, обрядова, ніжна, популярна, всім відома.
А ми усі разом єдині у національному символі й гімні. Рука на серці, трепет всередині. Ми незалежні, вільні і єдині.
А нас єднає у лісах чорниця, гуртом збирати лиш годиться. А нас єднає золота пшениця, яка повсюди щедро колоситься.
А нас усіх вишиванка єднає, кожен регіон свій орнамент має. Нам не страшні ворожі удари, бо поруч вишиванка і шаровари.
А нас єднає куття на святвечір, щедрівки, колядки, дорослих малечі. Христос народився, вітання єдині, єднають усіх по цілій країні.
Христос воскрес, воскресне Україна! У це ми віримо усі незмінно, бо нас єднає віра та надія, що в цій війні переможе Україна.
А нас усіх єднає паляниця, з якою героїв зустріти нам годиться, коли додому усі повернуться і з перемогою нам усміхнуться.
І ми гучно святкуватимемо весілля, іменини, день народження, новосілля і найбільше державне свято, бо ніколи нас не подолати.
День незалежності нас єднає, День соборності кожного знає, День свободи та гідності, свідки нашої єдності.
У цей перелік додається свято, яке в єднанні будем відзначати – День перемоги України, День припинення руїни.
А ще єднає кухня українська. І неважливо, донецька а чи волинська, вона різноманітна, традиційна, смачна, ситна та калорійна.
На сході смакуємо драниками, на Житомирщині – драчаниками. Це не просто деруни чи картопляники, це ще й гулі, кислики і ріпляники.
Це все одна моя єдина, щедра, неповторна і гостинна земля, що Україною зоветься, і рівних їй у світі не знайдеться.
Ми не в ланцюг у коло усі станемо, боятися тривог нарешті перестанемо. Одягнемо вишиванки, приготуємо страви, щоб святкувати перемогу нашої держави.
Запоріжжя, Луцьк, Херсон, Рівне, Тернопіль, Житомир, Харків, Донецьк, Черкаси, Київ, Луганськ,
Чернігів, Чернівці, Миколаїв, Ужгород, Суми, Полтава, Хмельницький,
Івано-Франківськ, Львів, Вінниця, Сімферополь, Одеса, Дніпро.
Кропивницький.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все.
Україна єдина!